Бути віруючим – це щось набагато більше, ніж просто потрапити на небеса. Сьогодні ви дізнаєтесь про сім головних цінностей, які стануть планом для життя з надлишком, яке має для вас Ісус. Якби ви могли прожити життя з наміром виконати своє дане Богом призначення і побачити, як Боже Царство встановлюється тут на землі. Ваші базові переконання подібні до компасу, який скеровує кожне ваше рішення і розвиває відповідну культуру у вашому житті. Ось чому місія Кеннета Коупленда базує все на конкретних головних цінностях з Біблії. Коли ви вкорінені у тих принципах, як життя вірою і ходження у любові, вас не захитає безлад цього світу, досліджуючи, як стояти на Слові Божому і робити його цінності пріоритетними, ви можете стати світлом у темряві.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». З вами пастори Джордж і Террі Пірсонс. І сьогодні з нами біблійний коледж Кеннета Коупленда. Слава Богу! І ще сьогодні з нами деякі лідери місії Кеннета Коупленда.
Так, деякі пастори і менеджери, деякі співробітники тут сьогодні з нами.
Так. Так. Так.
Хіба вам не хотілося би, щоб кожного ранку, коли ви прокидаєтесь, о восьмій ранку ви були наповнені таким ентузіазмом? І ви думаєте, це неможливо? Але це можливо, якщо ви навчаєтесь в біблійному коледжі Кеннета Коупленда.
Вірно, так.
Так?
Вірно.
Тому?
І ми також хочемо подякувати Кеннету і Глорії Коупленд за можливість вести ці передачі, за все те, що вони зробили, роблять і робитимуть для тіла Христа у всьому світі. Давайте подаруємо їм великі аплодисменти.
Амінь.
Дякуємо, Кеннет і Глорія.
Джордже,
Хочеш розповісти про наші тези перед тим, як ми почнемо?
я просто хочу згадати ось про що. Ми говоримо про головні цінності, і мені це дуже подобається.
Так. Так.
Кілька наших співробітників сказали мені, ми чули, як ви проповідуєте чи говорите про це, навчаєте цьому в тій чи іншій формі протягом багатьох років. Але щоразу, коли ми чуємо це, в цьому є щось нове.
Which goes to our point about it.
Це якраз повертає нас до пункту про Слово Боже.
It will divide even the thoughts and it will speak to you right where you are, right in the moment.
Воно здатно розмежувати навіть думки і наміри вашого серця. Воно говоритиме вам прямо там, де ви знаходитесь цієї миті.
When we really realize that, then we'll run back to the Word
Коли ми насправді це розуміємо, то будемо одразу ж бігти до Слова Божого.
Так.
quickly, because it'll talk
Так.
Швидко, бо воно говоритиме нам тієї миті.
just like Oral
Так.
Так зазвичай говорив Орал
used to call So to help
Так.
Робертс, тієї миті.
everybody in your study time with this, you can go
Тому, щоб допомогти собі в дослідженні цієї теми, ви можете зайти на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а.
org slash core.
Ви можете зайти на нього, там у розділі «Медіа» ви знайдете тези цих передач, які ми для вас підготували.
Click on that.
Мова йде про головні цінності місії Кеннета Коупленда.
Journal
Насправді це не просто головні цінності місії Кеннета Коупленда.
But these are really
Це основа і сутність того, що, на нашу думку, принесе користь кожному віруючому.
the, the heart and the core
Ось як ми можемо твердо стояти навіть у світі, який, як говориться у старому прислів'ї, скочується у пекло.
Так, так,
even in a world,
Люди виступають проти Бога і всього хорошого.
as the old saying
І це, потрібно сказати, є дорогою цього світу.
pressing hard
І тут нам на допомогу приходять головні цінності.
так.
uh, and the, the way of
Вони допомагають нам залишатися стійкими і сильними.
stay steady and
І таким чином ми можемо бути світлом у темному місці, так?
in the dark place. Mm-hmm. Okay?
Нехай наше світло сяє яскравіше, щоб ми могли йти туди.
Я подумав, що ми можемо перемінюватись оновленням нашого розуму стосовно цих головних цінностей. І якими б негативними не були ваші головні цінності, мені подобається, що сказав Білл Вінстон про те, як Слово Боже, потрапляючи всередину вас, він говорив про страх і про те, як Слово Боже вимиває з вас страх.
Values that you may have had. I like what Bill Winston said one time about, about the, the, the word getting into you, and he was talking about fear. He was talking about how it flushes out fear. Well, you get these core values into you, and they will flush out whatever negative background thoughts that you might have had about yourself, whatever negative that could have been negative, and reset the core values, reset the core values in our lives to where when these things do try to attack us, our hearts are like the person in the hundred twelfth Psalm.
І коли у вас потрапляють ці головні цінності, вони вимивають всі негативні думки, які могли бути у вас про себе, якими б негативними не було ваше минуле, і де відбувається встановлення головних цінностей. Встановлення головних цінностей у нашому житті. Так що, коли ці речі спробують атакувати нас, наше серце буде як серце людини сто дванадцятого псалма.
We are established, we are rooted, grounded.
Ми затверджені, ми вкорінені і затверджені.
We, we cannot be moved by what is going on around us.
Ми не спонукані тим, що відбувається навколо нас.
Why?
Чому? Тому що головні цінності дуже сильні, є фундамент.
Because core values are so strong. The foundation.
In our core.
Вони в нашому серці.
What we're talking about last week, core values, this is not enough to
Те, про що ми говорили минулого і говоримо цього тижня, цього недостатньо, щоб оновити наш розум стосовно кожної з цих цінностей.
renew your mind to each one of those, but more to renew your mind to the awareness of them, putting value on them, putting value on values, and so that from this forward we can do what Paul told Timothy, to study, to show ourselves approved, to show these things in our lives.
Але це робиться швидше для того, щоб оновити наш розум стосовно поінформованості про них, щоб надати їм цінність, надати цінність цим головним цінностям. І тоді ми зможемо робити те, що Павло сказав Тимофію. Ми продовжуємо навчатися, щоб представляти себе достойними, або навчатися, щоб демонструвати ці речі у нашому житті.
This is a lifetime. You know, even what you're getting here in Bible
Так,
Це процес,
school,
так,
який триває все життя.
and even if you're a diligent, faithful P B O V,
Навіть те, що ви отримуєте тут, у біблійному коледжі, навіть якщо ви старанний, вірний глядач передачі «Переможний голос віруючого» і користуєтесь іншими матеріалами цього служіння, це чудово.
uh, that our ministry puts out, that's great, but it's a lifetime of adding
Але все одно це процес, який займає все життя, коли ви додаєте шар за шаром.
faith and from to glory.
Ми переходимо від віри до віри, від слави до
так.
And that's why hearing these things over and over and over and over should never become wearisome.
слави. Саме тому нам ніколи не має ставати нудно. Знову, знову і знову чути ці речі.
It's not a box we check.
Бо це не просто відмітка, яку ми для себе ставимо.
Oh, I know that.
О, я знаю це.
I know that. You may know
Ви можете щось про це знати, але ви багато не знаєте порівняно з тим, що нам потрібно буде дізнатись, щоб зростати у Бозі. Думаю, нам варто перейти до нашої теми.
Так. Так, давайте. Чому б нам не зробити наступне? Ми можемо навести наші головні цінності і потім перейти до наступної. Ось наші головні цінності. Ми ставимо Слово Боже на перше місце. Ставити Слово Боже на перше місце. Брат Коупленд навчав цьому протягом багатьох років, і зазвичай він до цього додає: і зробіть Слово Боже найвищим авторитетом у вашому житті. Слово Боже на першому місці, номер один. З чим би ви не зустрілись навіть цієї миті. Зараз поставте Слово Боже на перше місце, тому що Слово Боже – це відповідь, і Бог має мудрість стосовно того, що вам потрібне.
The answer, and he has the wisdom for what you need. We live by faith.
Ми живемо вірою.
Everything we do is by faith.
Все, що ми робимо, ми робимо вірою.
I, one of the things that I've heard Brother Copeland say over the years is that, that if I can't get it by faith, I won't have it.
Протягом багатьох років я чув, як брат Коупленд казав, якщо я не зможу отримати цього вірою, то я не матиму цього.
Thus, the ministry is debt-free.
Саме тому це служіння вільне від боргів.
We don't owe anybody anything.
Ми нікому нічого не винні.
Nobody, nobody can tell us if, for instance, we have one of our ministry automobiles.
Ніхто не може сказати нам, чи можемо ми. Візьмемо, наприклад, одну з машин нашого служіння.
No one can tell us whether or not we can give that.
Ніхто не може вказувати нам, чи можемо ми її подарувати, чи ні.
We own it.
Вона належить нам, вона наша.
It's ours. So we don't answer to the bank.
Ми не звітуємо перед банком.
So we have that freedom.
Тому ми маємо цю свободу.
Then we walk in love. We know faith works by love, and love greatest motivation in our life for the ministry that we're involved in.
Далі ми ходимо в любові. Ми знаємо, що віра діє любов'ю, і любов має бути найбільшою мотивацією в нашому житті для служіння, яке ми займаємось.
Я рекомендую всім вам переглянути передачу за минулу п'ятницю.
Especially if you
Особливо, якщо ви пропустили її, бо ми розбирали коментарі перекладу Біблії, наповнене духом життя.
Oh, I tell you,
Кажу вам, це потрапляє в саме яблучко.
and you think, uh,
Хіба ви не подумали, ого, коли ми почали?
kind of thing that we
І це та річ, за якою ми можемо перевіряти
Так.
Um, then the next one
своє життя.
Наступна цінність – ми керовані Духом Святим, про що ми і будемо говорити сьогодні.
is we're led by the Holy Spirit, We pray about everything.
Ми про все молимось.
We pray about no matter what comes up.
Ми про все молимось, що б не сталося. Ми захищаємо помазання і ми шануємо Бога.
We protect the anointing and we honor God. Now, we're talking today about being led by the Holy Spirit.
Сьогодні ми говоримо про те, як бути керованими Духом Святим. І я хотів би, щоб пастор Террі взяла на себе цю частину, бо це те, що вона дуже добре робить.
And I wanted Pastor Terry to take this part generally because this is what she does so well, and this is what she focuses on.
Це те, на чому вона зосереджується.
And you'll see sometimes when we minister together, there may be times that she does a lot of the talking, and I'll be standing there listening to her talk.
І ви побачите, що інколи, коли ми служимо разом, стається так, що вона багато говорить. А я стою і слухаю, як вона говорить. Але послухайте мене, я знаю, коли на ній є помазання.
Well, but, but listen to me. I know when the anointing is on her. I identify it, and I'm not pushing my way in to get my, I, all I'm waiting on, on is the anointing from God in that particular situation.
Я визначаю це, я не втручаюсь. Все, на що я чекаю, це помазання від Бога у даній конкретній ситуації. Я хочу, щоб ви це знали.
So in this, that's why I wanted you to know there are things that you, you need to know from her.
Тут є речі, про які вам потрібно дізнатись від неї.
Дуже тобі дякую.
Будь ласка.
You're very
Отже, головна цінність номер чотири – ми керовані Духом Святим. Як ми вже казали, ми підвищимо свою поінформованість про Нього.
Of him.
Як ви можете бути керованими ним, якщо ви не знаєте про Нього?
Of him.
First John five seven.
Перше Івана п'ять сім.
To be aware of him, of course, we have to go to the Word.
А для цього, звичайно, потрібно звернутися до Слова Божого.
That's why core value number one is number one, putting the Word first.
Ось чому головна цінність номер один – ставити Слово Боже на перше місце.
If you want to know about anything in God, we've got to go to the Word. His Word is His will and His Word one.
Якщо ми хочемо дізнатись про щось у Бозі, нам слід звернутись до Слова Божого.
We've already said that. First John five seven.
Його Слово – це Його воля.
For there are three that bear witness in heaven: the Father, the Word, and the Holy Spirit.
Ми вже казали про це. перше Івана п'ять сім. Бо три свідчать на небі – Отець, Слово і Святий Дух.
These three are
І ці три є одне.
Одне.
These three are one.
Ці три є одне.
You say, well, where's Jesus in all that?
Ви запитаєте, а де ж тут Ісус?
Well, he just said, the Father,
Він щойно сказав Отець, Слово і Дух.
the Word, and the Spirit. The Word, the Word in itself is also triune.
Слово саме по собі також триєдине.
There's the written word, the spoken word, and the living word.
Є записане слово, сказане слово і живе слово.
The living word is Jesus, and he is the Word, both the written and the spoken, made flesh.
Живе слово – це Ісус. Він і є слово, яке записане, так і сказане, яке стало тілом.
So you have the written, the spoken, and the living.
Записане, сказане і живе.
So right there it is. And all three of those are one.
І всі ці три одне.
They are, they are equally in the three together, they, the what we refer to as the Trinity or the Godhead.
Вони однаково рівні. І всі ці три разом створюють те, що ми називаємо трійцею або божеством. Тому Бог і Його Слово – це одне ціле.
So God and His Word are one. God and His Spirit are one. So therefore, He is qualified to lead us.
Бог і Його Дух – це одне ціле. Тому Він компетентний, щоб вести нас.
He's qualified. Every characteristic and quality that we have in God, that can be found in God, that can be found in Jesus, are in the Holy Spirit.
Він компетентний. Всі характеристики і якості, які ми бачимо у Бозі, які можна знайти у Бозі, які можна знайти в Ісусі, є і у Дусі Святому.
When Jesus said, you look all sad and down because I told you I'm leaving.
Коли Ісус сказав: «Ви виглядаєте сумними і пригніченими, тому що я сказав вам, що відходжу.
He said, but don't, don't be that way.
Але не сумуйте, я надішлю вам Духа Святого.
I'm going to send the Holy Spirit. Well, I got news for you. He didn't send the B team.
Я маю для вас новину. Він не вислав резервний склад.
He didn't send the junior squad.
Він не вислав молодшу лігу.
Чудово сказано.
Все у Бозі прогресує.
Everything in God progresses. And he sent the Holy Spirit, who is not limited by any, any uh, flesh limitations.
І він вислав Духа Святого, який не обмежений жодними обмеженнями тіла. До Римлян вісім чотирнадцять.
Romans eight fourteen, for all who are led by the Spirit of God are sons of God.
Бо всі, хто водяться Духом Божим, є синами Божими.
Now the word son in the Greek indicates more than just children.
Слово «сини» грецькою мовою означає щось більше, ніж просто діти. Ми всі діти Божі, але ті, хто розвинув вміння слухати і чутливість слухати і реагувати, слухати і реагувати, більше розвинуті у своїх стосунках.
Okay, so we're, we're all children of God, but those who have developed a hearing ear and a sensitivity by hearing and responding, hearing and responding, are developed in their, their relationship.
Вони розвинуті у своїй зрілості.
They're developed in their maturity.
Слово «сини» вказує на більш зрілих людей, більш зрілі сини Божі.
Sons indicates more mature, more mature sons of God.
Чим більше ви навчаєтеся бути керованими ним, чим більше ви практикуєте це, тим більше зрілими ви стаєте, бо, як ви побачите, Він веде нас у Писанні, і Він також веде нас у житті.
The more you, you learn to be led by him, the more you practice that, the more mature you become. Because as you see, he leads us in the scripture as well as he leads us in life.
І пам'ятайте, що зрілість, хоча певною мірою пов'язана з часом, бо час спливає, і ми маємо час, як ми його розуміємо, але речі у дусі не стаються паралельно з природними речами, якщо говорити про час.
And remember that maturing, while, while in one sense time is involved because time goes on and because as we know time, but things in the spirit happen, they don't happen parallel, time does, to things in the natural.
Тому, хоча дитина довгий час і залишається немовлям, ви можете дуже швидко вирости духовно і досягнути такої зрілості, якої так і не досягають деякі християни.
So while a baby is a baby for a long time, you can grow up spiritually and reach a place of That some Christians really fast, really fast, just by becoming the Holy Spirit
Дуже швидко. Просто стаючи чутливими до Духа Святого і дозволяючи Йому вести вас у Слові Божому.
Так.
letting Him lead you into the Word.
Коли я навчаю про Духа Святого, і я маю час, а я маю цілу серію уроків на цю тему.
Okay. So uh, when I, when I teach these things about the Holy Spirit,
Якщо ви знаєте англійську мову, ви можете переглянути деякі з них на нашому сайті.
whole set of lessons on it. You can go to the k c m dot org slash core and see some of those things.
Я маю великий перелік всього того, що робить Дух Святий, і у чому ми покладаємось на нього.
Uh, but I open a page of just all the things the Holy Spirit does and that we rest on.
Коли ви зупиняєтесь і дивитесь на все це, це відкриває вам очі.
It's very eye-opening when you stop and look at something like that.
Отже, давайте розглянемо деякі ключові речі.
So let's look at some key pieces, though.
Духом ми маємо доступ до Отця.
By the Spirit, we have access to the Father.
Ісус вказував на Отця, Слово Боже вказує на Отця, Дух Святий вказує на Отця.
Jesus pointed to the Father, the Word pointed to the Father, the Holy Spirit points to the Father.
І без нього ми не маємо доступу.
And without Him, we don't have access.
Я думав, це Ісус дає нам доступ.
I thought it was Jesus. No, Jesus made the way.
Ні, Ісус відкрив дорогу, але без Духа Святого ми не зможемо знайти її.
But without the Holy Spirit, you can't find that way. Without that Spirit, you'll never connect with that way.
Без Духа Святого ви ніколи не вийдете на цю дорогу.
So it's by the Spirit that we have access and connection to the Father, which is that's where our prayer life is.
Саме тому Дух дає нам доступ і зв'язок з Отцем. І саме у цьому наше молитовне життя. У цьому все.
That's where everything is.
Все у ньому.
It's all in Him.
Він – Дух істини.
He is the Spirit of truth.
Він – Дух благодаті.
He is the Spirit of grace.
Він – Дух мудрості.
He's the Spirit of wisdom. He's the Spirit of understanding.
Він – Дух розуму чи розуміння.
He's the Spirit of counsel.
Він – Дух поради.
He's the Spirit of might.
Він – Дух сили.
And He's the Spirit of the fear of the Lord.
І Він – Дух страху Господнього.
That's Isaiah chapter eleven, verse two.
Це Ісаї, одинадцятий розділ, другий вірш.
It's also uh, referred to in John seventeen, Hebrews ten twenty-nine.
І це також згадується у Євангелії від Івана сімнадцять і в посланні до Євреїв десять двадцять дев'ять.
The Holy Spirit sheds the love of God in our hearts.
Дух Святий виливає Божу любов в наші серця.
There's that connection. God is love.
Ось цей зв'язок.
The Holy Spirit then is love, and he, he's the transfer agent.
Бог є любов, Дух Святий також є любов. І Він трансферагент. Коли ми вірою відкриваємо себе для Нього, ця любов передається і розповсюджується у всі частини нашого духовного єства.
He's the one that when we by faith open up to Him, that love is then communicated and spread in every part of our spirit being.
Це не щось маленьке, що знаходиться в куточку вашого серця.
It's not a little something that's in a little corner in your heart.
Вся ваша духовна людина була створена заново любов'ю.
Your whole spirit man was recreated by love. You are a love creature.
Ви – творіння любові.
Yep.
Так.
So we're supposed to act like who we are instead of the way the world is.
І тому нам слід поводитись, як ті, ким ми є, а не як цей світ.
The Holy Spirit reveals the Father, the Son, the Word, and the future.
Дух Святий відкриває Отця, Сина, Слово Боже і майбутнє.
Let's talk about that a minute.
Давайте поговоримо про це.
John sixteen, thirteen and fourteen says, but when he, just the Amplified Classic, when he, the Spirit of truth, and remember Jesus said, my word is truth.
В Івана шістнадцять, тринадцять і чотирнадцять говориться: «Коли ж прийде Він», це розширений переклад Біблії, коли ж прийде Він, Дух істини.
So you can say when he, the Spirit of the Word, he's the, he's the anointing, the inspiration, the power.
І пам'ятайте, що Ісус сказав: «Слово Твоє – істина».
Jesus said, my words are spirit.
Тому ви можете сказати, коли прийде Він, Дух Слова, Він – помазання, натхнення, сила.
So, so the Word and the Spirit, again, are one. Those, the Word is not ink on a page. The Word is embedded by the Spirit of God.
Ісус сказав: «Мої слова є дух і істина».
Okay, when he comes, he'll guide you into truth.
Знову ж таки, Слово Боже і Дух – це одне ціле.
He'll not speak his own message, but he will tell what he hears from the Father.
Слово Боже – це не чорнила на сторінці.
He'll give that message that has been given to him.
Слово Боже викладене Духом Божим.
He will announce and declare to you the things that are to come that will happen in the future.
Отже, коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всю істину, бо Він говоритиме не своє власне послання, а казатиме те, що почує від Отця, і передасть це вам.
He will honor and glorify me because he will take, draw upon what is mine, and will reveal.
Він оголосить і звістить вам про те, що прийде, що станеться у майбутньому.
Amplified says declare, disclose, and transmit it.
Він вшанує і прославить мене, тому що від мого візьме,
He knows how to get it to you.
Так, вірно.
Don't focus in on your inability.
зачерпне і звістить вам.
Focus in on his ability.
У розширеному перекладі говориться «оголосить, відкриє і передасть».
He can get it through to you if you'll believe that he can.
Він знає, як донести це до вас.
You keep pushing him and, and shutting him off by saying, I don't get it, I don't get it, I don't, you know, my daughter, she was uh, real little, like two years old, and I was putting her to bed one night.
Не зосереджуйтесь на своїй нездатності, зосереджуйтесь на його здатності. Коли ви говорите «я не розумію», ви відштовхуєте його. Коли моїй доньці було два роки, якось я вкладала її спати і сказала «давай помолимось».
I said, well, let's pray. And she, and she said, well, God I said, yes, he does.
Вона відповіла «Бог зі мною не розмовляє». Я сказала «розмовляє».
She said, no, he didn't.
Ні, не розмовляє.
I said, yes, he does.
Розмовляє Обрі. Вона вхопила мене за голову, притягнула до грудей і запитала «Ти що-небудь почула?»
Yes, he does, Aubrey. Grab my hair. Pulled my head down to her chest. Did you hear anything? <laughs> I said, no.
Я відповіла «Ні».
She said, told you he doesn't talk to me.
Вона сказала «Бачиш? Я ж сказала, що він зі мною не розмовляє».
Hallelujah.
Тому у нас був невеликий урок про те, як ми чуємо Бога.
So we had a little lesson on how we hear, having a hearing ear.
Але це не що, що ви чуєте зовнішнім вухом.
But it's not something you hear with this outer ear.
Ви наділені здатністю чути його.
It's something that you are equipped to hear him.
Здатність бачити майбутнє не завжди така, як ви думаєте.
So his seeing the future is not always like you think it is.
Розумієте? Ми не говоримо тут про передбачення на майбутнє.
Okay, we're not talking about fortune telling here.
І не завжди мова йде про пророцтво.
And it's not always about prophecy.
Станеться ось ця подія чи та подія.
This event's gonna come and that event's gonna come.
Буде такий час, коли ви будете відчувати це.
And there, there will be times of that where you sense that.
Але є й інші аспекти.
But there are other aspects. Let me just name a few.
Назву лише кілька. Наприклад, зателефонуй своїй мамі.
For example, call your mother. I like that one.
Мені подобається це вислів.
Call your mother.
Зателефонуй мамі.
Check your phone.
Перевір свій телефон.
Do you have your keys?
Ти не забув ключі?
You didn't lock the door.
Ти не зачинив двері.
I remember
Я
Так.
one with my son.
пам'ятаю одне спонукання, пов'язане з моїм сином.
Ask Jeremy if he's kissing girls.
Запитай Джеремі, чи він цілує дівчаток.
He was four.
Йому було чотири.
Чотири.
І коли я запитала, Джеремі, ти цілуєш дівчаток?
And when I said, Jeremy, are you kissing girls? He said, oh, yeah.
Він відповів, о, так.
<laughs> Well, that's kind of funny at four, but it's not so funny at fourteen, you know, when you got a problem.
Це смішно, коли дитині чотири роки, але не так смішно у чотирнадцять. Розумієте, у вас виникає проблема.
So, hallelujah.
І ось тут, алілуя, Дух Святий показав мені
He showed me the future
Так.
майбутнє, вказавши мені на те, з чим мені потрібно було розібратися, і дав мені здатність розібратися з цим.
by giving me what I needed to address and the authority to address it. So it was where the future could go, would go, not addressed.
Він показав мені, до чого б це могло призвести у майбутньому, якщо з цим не розібратися.
But you know, things can be more sudden and more urgent.
Але, знаєте, все може бути несподіваним і більш терміновим.
You know, if you practice those kind of things all day long, you'll be much better equipped to recognize him when something's urgent.
Якщо ви будете щодня практикувати такі речі, ви будете набагато краще готові до того, щоб впізнавати його голос, коли виникає щось термінове.
When you learn to respond, you don't delay, you don't, you don't
Коли ви вчитесь реагувати, ви не
Так.
procrastinate.
зволікаєте, ви не
Так.
And that doesn't mean jump into something you're unsure of and say, okay, Lord, I just pray in the Spirit.
відкладаєте, ви не відтягуєте. І це не означає, що потрібно одразу робити щось, в чому ви не впевнені, і казати «Гаразд, Господь».
Oh, okay, we'll talk about that more. That Understanding and developing the ability to know that that was him.
Просто помоліться про щось у дусі. І ми ще поговоримо про це.
So when those urgent things come, you can respond.
Але важливо розуміти і розвивати цю здатність, знати, що це був він, щоб у випадку чого термінового ви могли відреагувати на це.
For example, we have a friend who pastors a church in New York, right downtown, right, right there uh, where nine eleven happened.
Наприклад, у нас є друг, який є пастором церкви в Нью-Йорку в самому центрі міста, там, де сталися події одинадцятого вересня дві тисячі першого року.
And he had been teaching his church on how to be led by the Spirit. So one of his congregants was walking down the street, and the Lord said, run!
І він навчав свою церкву тому, як бути керованим духом.
And he took off running.
І один з його прихожан йшов вулицею, Господь сказав «біжи», і він побіг.
He didn't look, he didn't check, he just took off running. And that plane hit.
Він не дивився, не перевіряв, просто побіг.
So he didn't lose anybody in his congregation.
І прямо над ним літак врізався у ту вежу.
There were stories passed all day long about this one heard and that one heard.
Той пастор не втратив жодної людини у своїй церкві. Потім цілий день розповідали історії про те, що почув той і той, але вони були навчені і вміли чути Духа Святого.
They had been practiced at hearing the Holy Spirit. God's speaking all the time, but are you
Бог говорить постійно, але чи слухаєте його ви?
Так, так.
Go ahead, George.
Продовжуй, Джордже.
Від Іоанна шість шістдесят три.
John six sixty-three, uh, it is the Spirit who gives life, the flesh profits nothing.
Дух оживляє. Від плоті немає жодної користі.
The words that I speak to you are spirit and they are life.
Слова, які кажу я вам, є дух і життя.
So life comes out of the Spirit.
Тобто життя виходить з духа.
It comes out of the Spirit, and we are to be in, like the inside out people.
Життя виходить з духа, і нам слід бути людьми, які живуть зсередини назовні.
I remember one time, um, first time that Keith Moore spoke to us back in the nineties, I was taking him to the airport, and we were just talking about just the things of, of God.
Я пам'ятаю, коли Кейт Мур вперше проповідував у нас в дев'яності роки. Я віз його до аеропорту, ми просто говорили про речі Божі, і він сказав: знаєш, якби я був пастором церкви, то я передусім навчав би своїх людей про те, як бути керованими Духом Святим.
And, and he said, you know, if I were pastor of a church, he said, the first thing that I would teach my people is how to be led by the Holy Spirit. And I immediately came back and put together a series to teach the church about how to be led by the Spirit.
Повернувшись додому, я одразу ж підготував серію проповідей, щоб навчати в церкві про те, як бути керованими Духом Святим.
In Romans six sixteen, Amplified, the Spirit himself thus testifies together with our spirit, assuring us that we are children of God.
У посланні до Римлян вісім шістнадцять говориться: «Цей Дух свідчить Духу нашому, що ми діти Божі». В розширеному перекладі сказано: «Той самий Дух свідчить Духові нашому, запевняючи нас у тому, що ми діти Божі».
The New King James says, the Spirit himself bears witness with our spirit that we're children of God.
Дух Святий спілкується з нами через наш дух.
The Holy Spirit communicates to us through our spirit.
Ти казала про те, що це потрібно робити постійно.
You were talking about doing this on a on, on constant, and there are times when I'm trying to get ready for work, things are happening, phone calls are coming in, and most often before I leave the house, even after rushing around, I will stop and I will say, Holy Spirit, is there anything I'm missing?
І стається, що я намагаюсь зібратися на роботу, навколо щось відбувається, мені телефонують. І найчастіше перед виходом з дому, навіть після того, як я поспішав, я зупиняюсь і кажу: Дух Святий, може я щось пропускаю?
Is there anything I forgot?
Може я щось забув? Я постійно звертаюсь до нього.
I check in with him all the time.
І послухайте, що сказав брат Хейгін.
And listen to what Brother Hagin said. Many times we seek guidance <clears throat> by means other than the way God said.
Часто ми шукаємо скерування не так, як сказав Бог.
When we do, we get into trouble.
І в такому випадку у нас виникають проблеми.
We sometimes judge how God is leading us by what our physical senses tell us.
Інколи ми судимо про те, що Бог веде нас, з того, що кажуть нам наші фізичні відчуття.
But nowhere does God say that he will guide us through our physical senses.
Але Бог ніколи не каже, що Він вестиме нас з допомогою наших фізичних відчуттів.
Too often we look at things from a natural standpoint and endeavor to reason out things.
Надто часто ми дивимося на речі з природної точки зору і намагаємось говорити про них.
But nowhere in the Bible does God say that he will guide us through our intelligence.
Але ніде у Біблії Бог не каже, що вестиме нас з допомогою нашого інтелекту.
The Bible does not say that the, that the body of man is the candle of the Lord.
Біблія не каже, що тіло людини – це світильник Господній.
It says that the spirit of man is the candle of the Lord.
Вона каже, що дух людини – це світильник Господній.
God will guide, he will enlighten us, he will lead us through our spirits.
Бог буде вести. Він буде просвітлювати нас, Він вестиме нас з допомогою нашого духа.
Алілуя!
So the leading of the Spirit begins by developing an awareness of your inner man, the spirit within, and an awareness of the Holy Spirit's presence.
Отже, ведення духа починається з розвитку усвідомлення своєї внутрішньої людини, духа всередині і усвідомлення присутності Духа Святого у вашому житті.
We'll talk tomorrow then about more about how to develop that.
Завтра ми докладніше поговоримо про те, як це розвивати.
Але дозвольте мені одразу сказати, що найважливіший ключ до розвитку усвідомлення Духа Святого всередині вас – це бути наповненими Духом Святим.
Filled with the Holy Spirit.
Ісус сказав у шістнадцятому розділі Євангелія від Марка: «Ті, хто вірять в моє ім'я, говоритимуть іншими мовами». Він очікує, що кожен віруючий буде сповнений Духом Святим. Дії, другий розділ. Настав день П'ятидесятниці. І коли вони там сиділи, вони всі сповнились Духа Святого, і всі почали говорити іншими мовами. Тому інші мови – це двері в надприродне. І саме таким чином ми дозволяємо Духу Святому рухатись у повноті Його служіння для нас і через нас.
Так.
Fullness of his earthly
Павло сказав: «Я бажав би, щоб ви всі говорили іншими мовами. І я радий, що більше за всіх вас говорю іншими мовами».
Так.
На нашому сайті кей сі ем орг крапка ю а є передачі, з яких ви можете більше дізнатись про те, як наповнитись Духом, і про переваги наповнення Духом Святим.
filled with the Spirit and the benefits of being filled with
Залишайтесь з нами, а ми ще повернемось і помолимось разом з вами. Слава Богу, амінь!
Хвала Богу.
Джей виховувався в християнській сім'ї, але ще у шкільному віці почав бунтувати. З віком він став залежним від алкоголю і почав жити у двох світах.
Нарешті я прийняв рішення, що втомився бути на п'ятдесят відсотків у світі, а на п'ятдесят відсотків християнином. Я втомився навіть бути на дев'яносто вісім відсотків християнином і на два відсотки у світі. Причина в тому, що я людина, що віддається на всі сто відсотків. Тож нарешті я віддав всі сто відсотків світові, і тоді все почало руйнуватися.
Джей почав пити без стриму, отримав три попередження за водіння у нетверезому стані і мало не загинув в аварії. Четверте і п'яте затримання за водіння в нетверезому стані привели його до десятирічного перебування у в'язниці. Навіть у в'язниці Джей не хотів уникати проблем. Після бійки з іншим ув'язненим його замкнули в ізоляторі, в камері два на три.
Гірше бути не могло. Я не був лише у камері смертників. І в цю мить я почав думати, мені потрібно поводитись інакше. Саме тоді Дух Святий почав говорити до мене, і саме тоді Бог сказав, мені потрібно, аби ти спробував віддати мені всі сто відсотків.
That's when God said, I need you to try to give me.
І тієї ночі, хоча я був обмежений простором два на три метри,
And it was that night where, even though I was six by nine space,
це був мій духовний хлів. І я сказав,
that was my spiritual pig pen.
гаразд,
That was
я люблю логіку, навіть на духовний аспект. Поміркуємо логічно. Саме в таку мить блудний син отямився, прийшов до тями. І я прийшов до тями і сказав, я почав плакати і молитися, Боже, я хочу повернутися додому. Я хочу повернутися додому. І хоча я стояв на колінах на холодній бетонній підлозі, я відчув, ніби я повертаюся додому, в обійми Бога Отця. Бог був готовий миттєво звільнити мене від деяких речей.
І він також був готовий провести мене через інше звільнення поступово. Це багато означало для мене. Те, що він хотів бути моїм партнером.
Бог почав працювати з Джеєм у в'язниці. Він почав піднімати його як лідера і приклад для інших ув'язнених товаришів. Через кілька років Джея нарешті звільнили достроково. З тією ж віддачею Джей прийняв місію примиряти колишніх ув'язнених і їхніх родичів і заснував власне служіння «Прощені в'язні».
Саме так я живу тепер. І я не жив для Ісуса менш радикально, ніж я жив для диявола. Мені не здається, що я винен Ісусу менше, ніж те, що я віддавав дияволу. Я продовжую жити на всі сто. І я вважаю, єдиний спосіб жити радикально для Ісуса – це не лише залишатися сильним у Господі і у могутності Його сили, але також за допомогою цього служіння прощені в'язні допомагати іншим чоловікам та жінкам залишатися сильними у Господі і могутності Його сили після того, як вони вийдуть із в'язниці. Ось що я роблю, і мені це подобається. Для мене це зовсім інше життя, але це життя, яке я вибрав, життя, яке я люблю і яким я насолоджуюсь. Ви знаєте, люди моляться за свої роботи, за кращі роботи, за підвищення і бонуси, чи не так? Я отримав премію. І це відбулося цілком неочікувано для мене. Одного дня мій менеджер зателефонував мені і сказав: «Хочу тобі повідомити, що ми отримали премію». Я відповів: «Чудово». Він продовжив: «А хочеш знати скільки?» Я сказав: «Звичайно». Вона перевищила п'ять тисяч готівкою. І це дуже добре. Це свідчення про Господа, наскільки він добрий. І іноді це приходить несподівано. Він може прийти і просто бам, ось, і ти можеш щось зробити. І я думав, куди ти хочеш, щоб я посіяв частину цього? Що ти хочеш зробити з цим? Знаєте, це партнерство з небом. Я виконую те, що я маю зробити з цими грішми. І я вважаю це чудово. Він такий добрий, такий благий, і він зробить це для вас. Він зробить це для кожного, він просто любить, любить благословляти нас. Це моє свідчення.
Один з найбільших скарбів у вашому житті як віруючої людини – це наповнення Духом Святим. Біблія каже, що Дух Святий все бачить, і глибини Божі, і що, говорячи іншими мовами, ми говоримо таємниці. І ми говоримо не людям, ми говоримо Богові. Хто не хотів би спілкуватись з Богом на зовсім іншому рівні, який обходить те, що ви можете згенерувати своїм розумом? Ваш розум такий обмежений, але ваш дух створений за образом Божим і необмежений. І Бог хоче Духом Святим з'єднати свою безмежність з вашою безмежністю.
І якщо ви ще не наповнились Духом Святим, повторіть за мною: Отець, я вірю, що Ісус Син Божий.
Отець, я вірю, що Ісус – Син Божий.
Він мій Спаситель і мій Господь.
Він мій Спаситель і мій Господь.
Наповни мене зараз до переповнення Духом Святим.
Наповни мене зараз до переповнення Духом Святим.
І я буду в ім'я Ісуса говорити іншими мовами.
І я буду в ім'я Ісуса говорити іншими мовами.
І що ви робите? Ви просто відкриваєтесь для Його служіння. Ви не говорите слова із своєї голови. Ви просто починаєте говорити вірою. Ми занурюємось у глибину басейну. Давайте десять секунд помолимось у дусі.
Odea, ingleste, aromosote, ela pokongle ke trashta la limbra tosinde, engrete ke lo mokoshe alamandara bado le krashte makanda.
Бачите? Ви можете зробити це вірою і пірнути туди. Так зробив пастор Джордж і всі ми.
І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ми любимо вас. Ісус є Господь.
Алілуя!